Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Сили оборони України завдали удару по лінійно-виробничій станції біля села Найтоповичі Брянської області. Цей об'єкт мав стратегічне значення. Саме він забезпечував перекачку дизельного пального магістральними нафтопродуктами, які напряму живили російську армію. Його потужність сягала близько 10,5 мільйонів тонн на рік. Цифра, яка наочно демонструє масштаби втрат для російської логістики. Удар викликав ланцюгову реакцію вибухів резервуарів, а густий дим піднявся на десятки кілометрів угору, ставши сигналом того, що ще один ключовий елемент військової інфраструктури Кремля знищено. Пошкодження станції одразу призвели до перебоїв у постачанні пального для частин, що діяли на південному і центральному напрямках. Військові склади отримали наказ переходити на аварійні резерви, а транспортування дизеля залізницею це не компенсувало обсягів, які забезпечував трубопровід. Це створило ефект доміно. Колони техніки затримувалися у пунктах збору, а плани з ротації підрозділів були зірвані. Військові комісари в деяких регіонах почали прямо заявляти про кризовий рівень постачання. Політичний ефект виявився не менш важливим. Угорщина, яка традиційно демонструвала двозначну позицію щодо війни, знову намагалася використати інцидент як привід для кризи Києва. Офіційні особи в Будапешті висловили претензії, заявивши, що удари по російських енергетичних об'єктах ставлять під загрозу безпеку Європи. Проте цього разу їхні заяви не знайшли підтримки. Ключові європейські столиці фактично проігнорували Орбана, наголосивши, що Україна має повне право завдавати ударів по об'єктах, які напряму живлять російську військову машину. Цікаво, що самі угорці у середині країни почали висловлювати дедалі більше невдоволення. Армія, силовики та навіть частина чиновників неофіційно дистанціюються від позиції уряду. У відомчих чатах і неформальних розмовах поширюється думка: Україна захищається, ми виглядаємо адвокатами Москви. Це створює напругу в політичному середовищі Будапешта, адже Орбан ризикує втратити контроль над частиною еліт. Особливо гостро це питання стоїть у силових структурах, які не бажають ставити заручниками проросійського курсу. Для України важливо було продемонструвати готовність реагувати і на потенційні провокації. Генштаб попередив: будь-які спроби дестабілізації на кордоні з боку угорських радикальних груп чи підконтрольних Кремлю структур будуть зустрінуті превентивними діями. Це чіткий сигнал, що Київ не дозволить використати західний кордон як важіль для політичного тиску. Удар по Найтоповичах став ще одним свідченням нової фази війни. Якщо раніше атака обмежувалася прикордонними районами, то тепер Україна демонструє здатність паралізувати системи постачання вглиб території противника. Це лише знижує ефективність армії РФ, але й створює інформаційний ефект. Росіяни дедалі частіше бачать, що глибокий тил перестає існувати як поняття. Аналітичний висновок полягає у тому, що удари по паливній інфраструктурі мають комплексний ефект.
По-перше, вони безпосередньо знижують боєздатність армії противника, позбавляючи її доступу до ключових ресурсів. По-друге, вони провокують внутрішньополітичні кризи серед союзників Кремля, як у випадку з Угорщиною, де позиція Орбана дедалі більше розходиться з напрямами армії та суспільства. По-третє, вони формують нову стратегію війни, удари по критичних точках, які виводять з рівноваги не лише військову, а й політичну систему агресора. Таким чином, операція під Брянськом стала черговим сигналом. Україна не лише обороняється, а й системно позбавляє Росію ресурсів для продовження війни. А внутрішні кризи у таборі її ситуативних союзників лише підсилюють ефект, наближають момент, коли Кремль залишається ізольованим і виснаженим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.